Миру Божого всім, поділюсь откровенням, яке мене торкається. І знаєте, почула слова пастора, що він каже, що першого всадника обирають чого? Того, що люди його самі пускають, його обирають, його путають часто із Христом, того, що він рядиться в біле, у нього також білий кінь. Але коли Христос він воскрес, то він був в червоному, того, що він показував все, свої рани всім. І це доводить, що зброя Христа – це меч, це Слово Боже. І саме Слово Боже все було створене, навіть ми, люди, ми є Його творіння. Тому від нас залежить, чи ми будемо обирати ту ілюзію того першого всадника, чи оберемо п'ятого всадника, Христа. І тоді ніщо, ніхто не може нам завадити. І вся ця ворожа сила буде під нашими ногами, того що Христос, Він за своїх дітей готовий знищити цей світ і показати, що не треба вбивати християн, не треба гнати, треба служити Богу і Його святому Слову, яке є істинне. Амінь.